Вітаю! Я студент групи PZPI-22-8 Сліпко Денис Віталійович. Це відео з відео лабораторної роботи номер 5. І у цьому відео продемонстровано розгорнуту програмну систему та демонстрацію її працездатності. Почнемо з того, що звичайний гість не має доступу до адмінпанелі, тобто потребує авторизацію. Також до юзер-панелі можемо нею користуватися. Для цього нам потрібно зареєструватися. Зареєструємося як адмін 888, роль адмін. Бачимо, що користувач зареєстрований, тому давайте перейдемо до логіну. Також адмін 788, адмін є. Програма дає нам токен. Ми авторизуємося. І тепер ми маємо доступ до адмінпанелі, так, до юзера панелі. Тут ми можемо придивитись інформацію про поточного користувача, ID, username, роль. Також можемо отримати список маршрутів. Це може зробити та і юзер також. Потім отримати список всіх зупинок, які є. Далі переходимо до адмінпанелі. Тут ми можемо додати новий маршрут. Нехай це буде BV, Start Point B, Endpoint V. Коротенько. Маршрут успішно доданий. Також можемо одразу перевірити це тут. Ось ми бачимо Start Point, End Point. Можемо продовжувати з зупинками, також можемо їх додавати. Route ID тільки що створилось в четвертому, тому давайте 4. Name point BV. Так, координати залишимо такі, як тут є. Ну, давайте трошки змінимо. Order index. Нехай це буде перша наша зупинка. Зупинка успішно додана. Переходимо.
Та бачимо, що зупинка додана. Її координати, ID самого шляху. Далі переходимо до того, що давайте додамо новий транспортний засіб. Давайте до четвертого. Type. Нехай буде bus, number, номери та статус Active. Як ми бачимо, транспорт успішно доданий. Давайте перевіримо це. Бачимо, що транспорт додався та зв'язався з route ом, тобто з шляхами. І тепер при оновленні routes ми бачимо, що load factor змінюється. Тобто при додаванні нового транспортного засобу на цей шлях load factor його буде змінюватись. Тобто, якщо тут буде, припустимо, 5 транспортних засобів на ньому, то load factor буде дорівнювати 5. Далі давайте видалимо маршрут, який ми тільки що додавали. Як ми бачимо, маршрут видалено. Переходимо тут. Бачимо, що цього маршруту більш нема у нас. Також можемо видалити зупинку, яка у нас залишилася. Давайте зупинку номер 5 видалимо. Зупинку не знайдено. Давайте зупинку номер 4. Ця зупинка номер 5 автоматично видалилась у нас, коли ми маршрут, тому зупинку номер 4 видаляємо. Зупинку видалено. Зараз це поле має бути у нас зовсім пусте, ця табличка. Так і є. Далі ми можемо видалити транспортний засіб, який у нас тут залишився. Тобто перший. Давайте це і зробимо. Транспорт видалено. Чудово. Перевіряємо це в табличці. Бачимо, що транспортних засобів у нас не залишилось. Також адмін може отримати список всіх користувачів, зареєстрованих, юзери і адміна. І також отримати список транспорту, який зараз буде пустим у нас, бо ми видалили.
Зараз давайте додамо ще один транспортний засіб до першого маршруту. Нехай так також так буде. Так, транспорт успішно доданий. Ось бачимо, що транспорт додався. І зараз через його датчик будемо встановлювати його локацію. Переходимо до Wokwi та запускаємо саму систему. Тут ми можемо змінювати дистанцію. Залежачи від зміни цієї дистанції, буде передаватися різні координати до нашої бази даних. Датчик працює. Як ми можемо побачити, датчик додав новий запис та оновлює дані з координатами транспорту. Можемо перейти, подивитись. Можемо побачити, що датчик передав дані до бази даних та час оновлення. У підсумку в ході роботи я розробив програмну систему керування громадським транспортом, яка забезпечує ефективний моніторинг та контроль транспортних засобів на маршрутах. Інтеграція сучасних технологій дозволила реалізувати відстеження місцезнаходження транспорту у реальному часі за допомогою рішень на базі ESP32. Система включає MQTT брокер для обміну даними, API для взаємодії з клієнтськими застосунками, серверну частину на Node.js та базу даних Microsoft SQL Server для надійного зберігання і обробки інформації. Дякую за увагу.